Прямо перед моїм вікном у сірому вологому небі висів голуб, наче приклеєний до густого повітря. Свідок номер 31. "Я швидко повернуся", сказав він. Але не повернувся через годину, день та навіть тиждень. Він вийшов за хлібом, сказав: "Я миттю". Двері клацнули. Я ліг чекати. Я прокинувся, але господаря не було. Мабуть, черга. Я ліг знову. Прокинувся. "Ей, ну занадто довга черга", подумав я. Навколо стало неймовірно тихо. Я вив, кликав на допомогу, а потім я подивився у вікно. Прямо перед моїм вікном у сірому вологому небі висів голуб, наче приклеєний до густого повітря. Біля входу в магазин чоловік у капелюсі навічно завис у дивній, безпорадній позі падіння. Машина завмерла посеред дороги, а дим з її труби став твердим, як камінь. Час зупинився. Весь світ завмер у тій секунді, коли двері зачинилися. Але всередині машини час збожеволів. Я відчуваю, як мої суглоби ниють від старості, як кігті закручуються спіраллям, впиваючись у лапи. Ще хвилину тому цей бутерброд був свіжим, а тепер просто на моїх очах він вкривається товстою пухнастою пліснявою. Я єдиний, хто старіє, замкнутий у проклятій капсулі часу, поки весь всесвіт навколо стоїть на паузі.